Вітаю! Сьогодні досліджуємо роль дієслів у реченнях і текстах. Асоціативний кущ. Добери слова, дієслова. До слова квітень. Що робить квітень? Розцвітає, милує, гріє, квітує і багато іншого. Відгадай ребус. Травень, квітень. В зошиті запишемо число, класна робота, запишемо такі дієслова. Бігати, розважатися, пройшов, спустився, радіти, відвідала, падали, задумалась, побувати. Запиши дієслова, а потім склади і запиши речення з одним з цих дієслів. Запам'ятай, дієслова в реченнях і текстах виконують роль головного члена речення – присудка. Прочитай текст. Поміркуй, чому квітень називають місяцем хліборобів. Квітень – місяць хліборобів. Передбачати, якою буде весна, важливо для хлібороба, адже від цього залежатиме час проведення весняних польових робіт. З'явилися підсніжники – пора орати. Зацвіла осика – сій моркву, черемха – час висаджувати картоплю. Розпускається листя на березі – треба сіяти овес. До появи листя на дубі не варто сіяти пшеницю. Коли трава вже добре підросте, настає час для висівання гречки. Випиши дієслова з тексту, досліди їхню роль у реченнях. Познач префікси у виписаних дієсловах. Поміркуй і скажи, від яких слів походить слово «хлібороб». Зошит з друкованою основою, сторінка 50, перша вправа. З поданих пазлів утвори і запиши речення. Квітневий день рік годує. Прочитай народну прикмету, поясни, як ти її розумієш. За допомогою питань установи зв'язок слів у реченні. З якими словами зв'язане дієслово?
Друга вправа. Добери заголовок, який виражав би тему тексту. Розлилися річки, затопили низини й луки, летять і летять з вирію птахи. Тепле проміння нагріває землю, розпочалася весняна сівба. Цвітуть в'язи і крислаті клени, квітнуть у гаях ряст і гусяча цибулька. Скоро буйно розквітнуть сади. Тому й місяць має назву квітень. Підкресли слова, які допомагають відгадати назву місяця. Що означають ці слова? На які питання відповідають? У четвертому і п'ятому реченнях визнач головні й другорядні члени речення. Яким членом речення є дієслово? Третя вправа. Прочитай речення, на місці пропусків устав дієслова. Сьогодні мама приготувала смачну вечерю. Вона зварила гречку, посмажила котлети, спекла медівник. Випиши сполучення дієслів з іменниками. Постав у дужках питання від дієслова до іменника. Які дієслова розкривають зміст слова «приготувала»? Прочитай текст. Розкажи, від яких слів у тебе виникає почуття радості. Пригадаймо такі слова, як оксамит, перла, намисто, рушник. Кожне слово передає свій сенс, несе свою красу. У мене особисто народжується велике почуття радості від згадки таких слів, як світанок, сонячний промінь, весняний струмок, голуба далечінь, блакитна височінь. А скільки іще таких слів, і за кожним ховається глибинна суть і краса. Випиши дієслова із тексту із п'ятої вправи на 147 сторінці і поясни їхню роль у реченнях. Дякую за увагу. До зустрічі!